Всім привіт! Ви на каналі Amina Land.
Привіт, підписнички! Хочеш іграшку?
Конечно, да.
<laughs> Опа! Бачиш?
Ура! Вау! Давай.
Це якась не просто лялька, це магічна лялька. І інструкція. Дивись, йдемо по інструкції. Увага! Приготування зілля може додати безладу.
Увага!
Це зілля. Це якесь тут зілля будемо чарівне готувати. Розмістити магічну колбу для зілля на тарілку для легкого прибирання. Тарілка. Є. Розмісти колбу на тарілку. Пункт номер 2. Еліксир сили треба додати. Ось цей мішек.
Це номер 5, а надо номер 2.
Точно, номер 2. Оцей пакетик. Бач, а я вже п'ятий би розрізав. Добре, давай, почекай, то ж є, то ж цивілізовані люди. Ножничками. Нормально. Що ти там? І ось ту диру. Ось для чого треба було тарілку. Ви зрозуміли? Все, наливай в дирочку, таки обережно, не так, як ти наливаєш. Другий пункт зробили. Третій пункт. Наповни магічну колбу зіллям, водою до вказаного рівня. Лінія максимуму. Це по горлишку. Бери воду і наливай.
О, вода наколдувалась.
А щось. Диви, що у нас є.
Лялечка.
Не лялечка, а лійка.
Лійка, лійка.
Давай.
Лялечка.
Я тримаю, ти лий. Лється? Лється. Фу, так, цей пункт пройшли, да? Пункт 4. Додайте інгредієнт 4.
Дивіться, що там?
О, дивіться. Це що, це зірочки якісь, да?
Да, їх надо сюди.
Все, інгредієнт, добавляй туди.
Ой.
А я поки читаю пункт 5. А ми беремо отакий мішечок номер 5.
Я вже давала. Папа тримає полівалку, а я ой.
Попадеш в лійку?
Воно все розплавляє.
Ого, да, дивіться, дивіться, як воно все розплавляється, як воно змішується. Це магічний еліксир змішується з другим магічним еліксиром під назвою вода. Так, 6. Додайте інгредієнт номер 6. Знову ж таки, там щось маленьке, і то, що виросте.
Там рог. Там рог. Там рог єдинорога.
О, покажи рог. Все, це рожик.
Да, я сама подивлюсь.
Все. І добавляй. Воно має, напевно, так розбухнути потім, чи виросте, чи що. Рог єдинорога ми закинули, а тепер рухаємося далі. Крути кришталевий самоцвіт до упору. Крути до упору. О, ще, ще, ще. Тепер промов чарівне заклинання. Magicus Mixus.
Медикус Міксіс.
Міксус.
Медикус Міксус.
Давай ще раз. Magicus Mixus.
Медикус Міксіс.
І тепер треба натиснути «Відпусти» і зачекай 30 секунд. Магія очистить зілля.
Моя магія, магія.
Во-во-во, магія, магія! Боже, точно відбувається магія. Ви тільки подивіться, що робиться. Магічна чаша очищає. І що? І що? Дивись, дивись, хто тут. Боже, произошла магія. Боже. Не поняла? Оце придумали. Ай, хитруни, ці колдуни. Так, покажи всім, яку магічну ляльку ми зробили тільки що. Мені було цікаво, не знаю, як вам.
Я вас заколдую Magic Mixies.
Тобі було цікаво?
Дуже.
Все, ми пішли далі гратися. Всім пока, будьте нам всі здорові. І головне,
Лайк і підписка.